Упокой, Господи, душу убієнного новопредставленого воїна Твого, не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Сьогодні у Кривому Розі в останню путь провели героя-захисника Івана Кривоносова. Ще на початку війни Івана мобілізували. 7 серпня боєць помер внаслідок отриманих травм. Без найріднішої людини залишилася дружина Олена та єдина донька Наталія.
Папа – это самый лучший человек в мире, это самый веселый, самый добрый. Это человек с душой, который никогда не мог отказать никому. В любой беде он всем помогал, всегда, всегда. Это железный человек, и тут такое случается, это просто уму непостижимо. Мне до сих пор не верится просто, что такое случилось. Вообще, это человек, который с душой шел воевать за нашу страну. Это патриот от истинного, от чистого сердца, патриот нашей страны, который хотел, чтобы русские ушли из нашей земли.
У мирний час Іван Кривоносов працював газорізальником копрового цеху на ArcelorMittal Кривий Ріг. Попрощатися із захисником сьогодні прийшли колеги, друзі, знайомі та сусіди. Розповідають, завдяки його працелюбній активній вдачі на цьому мікрорайоні з'явилися місця дозвілля та майданчик для собак. Рідні та знайомі бійця кажуть, Іван був дуже світлою і відповідальною людиною, згадують його добрим і теплим словом.
Дуже багато він робив. Вони робили там площадки у нас, спортивні площадки, він там допомагав.
Дуже приємна людина. З ним приємно спілкуватися. Завжди дуже допомагав, як сусідам. Завжди відзивчивий був, завжди жизнерадісний. Дуже хороша людина і дуже шкода. Я бачила його перед цим, ну, тиждень десь.
Він приїжджав у відпустку.
Він приїжджав із супругою, вони гуляли. Узнала від Фейсбука. Дуже, звісно, шок був конкретний.
Він був досвідчений воїн, він і в АТО служив. Тобто він ще і пройшов ту з 2014 чи або з 2015, ну, я так приблизно можу сказати, але ж ну, і коли його призвали, йому саме перше прийшла повістка, він мені сказав, що все-таки піде, хоч це ризиковано, але ж піде. Ну і тут його одразу раз і на передову. І він оце в таких гарячих точках.
А о дяде Ване я могу сказать, что это был человек-титан. Это была поддержка семьи, это была опора, защита. Рядом с ним Наташа чувствовала себя в безопасности, отзывалась, мы можем сказать о нем только одни хорошие слова. И когда мы узнали, что он погиб, это была огромная травма для всех нас.
Поховали криворізького героя на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.